Широке розповсюдження таких літальних апаратів, як квадрокоптер, підштовхує фахівців у різних галузях шукати практичне застосування гаджетам. Так, спеціалісти Інституту динамічних систем та управління у швейцарському Цюріху з дві тисячі дванадцятого ведуть проект Aerial Construction, метою якого є застосування можливостей дронів при побудові конструкцій різної складності. Літальні апарати мають низку переваг порівняно з традиційними будівельними машинами, наприклад, здатні перебувати над землею у важкодоступному для наземної техніки місці. Однак у квадрокоптера є й істотні мінуси: їхні вантажопідйомність і час роботи занадто малі, і точність переміщення не ідеальна. Тому поки що фахівці навчили дрони виконувати менш складну, але важливу задачу – зводити мотузяні мости. Кілька квадрокоптерів з котушками троса, що має підвищену міцність та легку вагу, автономно змогли спорудити між двома об'єктами мотузяний міст, здатний за виграшки витримати людину. Зведений на відео об'єкт має довжину сім цілих чотири десятих метра. Конструкція складається з дев'яти мотузок із загальною довжиною більше ста двадцяти метрів. Для створення об'єкта дрони використовували різні елементи, такі як петлі, вузли, плетені коси. Процес роботи безпілотних літальних апаратів відстежувався за допомогою камер захоплення рухів, які допомагали квадрокоптерам орієнтуватися в просторі і виконувати поставлене завдання. Надалі фахівці інституту планують навчити безпілотники розв'язувати нові, більш складні будівельні завдання. Побачити нині сучасне житло без телевізора практично неможливо. Враховуючи сучасні тенденції, розробники панельних ТВ-приймачів йдуть шляхом збільшення роздільної можливості екрана, скорочення рамок і зменшення товщини пристрою, але експериментувати з формою і кольором корпусу наважуються не всі компанії. Доки аудиторія очікує на гнучкі ТВ-панелі, що згортаються у рулончик, Samsung вирішив знов-таки видатися оригінальним і створив лінійку телевізорів Serif. Зовнішність новинки розроблялася французькими дизайнерами Ронаном і Ерваном Буруле. Пристрій нагадує щось середнє між картиною в рамі, полицею і обігрівачем. Верхня панель корпусу створює ідеальну горизонтальну поверхню, яку можна використовувати як поличку. Тож і пухнастий муркотун гідно оцінить телевізор. На думку розробників, Serif ідеально впишеться в інтер'єр сучасної квартири, а зручні ніжки дозволять встановити його в будь-якому місці. У лінійку входять телевізори з діагоналями від двадцяти чотирьох, тридцяти двох і сорока дюймів. При цьому будуть доступні три кольори корпусу – білий, червоний та синій. Ціна виробів поки що не розголошується. Початок продажу вже у листопаді. Спершу Samsung Serif зможуть придбати всі охочі у Великій Британії, Франції, Швеції та Данії.